Both from Ukraine, starting to come through now is Merezhko. Merezhko, the Paralympic record holder, up against the defending world record holder, Satsova. But Merezhko is going to get the touch.
Я на этой Олимпиаде заработала две золотые.
Я на цій олімпіаді заробила дві золоті медалі, дві срібні та одну бронзову. Спорт для мене – це величезна частина життя, якщо не основна. І коли ти отримуєш якийсь кінцевий результат, коли ти зробив свою справу до кінця, це невимовна радість. Тому для мене ця подія була просто суперграндіозна.
Ліза говорить, що зараз відновлюється після напруженої багаторічної підготовки до Паралімпіади та інших змагань, на яких доклала максимум зусиль задля успіху. Тому графік тренувань не такий насичений, проте регулярний, адже плавчиня, за її словами, не планує поки залишати спорт, а просто відпочиває у відпустці.
Если правильно рассчитывать свое
Якщо правильно розраховувати свій час, вірно розставляти пріоритети, то часу багато і на все вистачає. В мене є хлопець, є друзі, купа захоплень, тому мені на все вистачає часу. Зараз останнім часом це малювання і тату справа.
Після цієї паралімпіади Єлизаветі вручили орден за заслуги другого ступеню. У рідному Херсоні, щойно дізналася про перше золото паралімпіади, отримане плавчинею, запропонували присвоїти їй звання почесного громадянина міста. Таку ідею висунула Лариса Польська, голова фонду громади міста Херсона «Захист».
Хто як не Ліза повинні стати почесними у Херсоні. Знаєте, насправді мало хто знає, що ця золота медаль – це вже п'ята, тому що 4 золоті медалі Єлизавета виборола у 2016 році на минулих Паралімпійських іграх. А взагалі, не дивлячись на її вік, вона має сьогодні у своїй скарбничці, і я б сказала, у скарбничці України, куди вона принесла 45 медалей на європейських і міжнародних турнірах.
Одночасно таку пропозицію внесли і в Херсонській міськраді. Галина Логова, секретарка Херсонської міської ради, говорить, перемога Єлизавети – визначна подія.
Саме завдяки такій молодій дівчині про Україну, про місто Херсон говорить увесь світ. І є пропозиція висунути Єлизавету Мерешко саме як кандидата на присвоєння звання почесний громадянин міста.
Ініціативу Галини Лугової підтримали всі депутати. Крім того, звання почесного громадянина міста присвоїли і тренерці чемпіонки Елі Бенедик.
Это очень почетное звание.
Це дуже почесне звання для мене. Це говорить про те, що мої старання та мої зусилля перед країною визнали, їх помітили. І це дуже класно, це дає бажання рухатись далі.
За успіхи в спорті Ліза особливо дякує своїй тренерці Елі Бенедик, котра не лише тренує плавчиню, а й підтримує її морально.
Это, наверное, самый большой высший пилотаж.
Це, мабуть, найвищий пілотаж, коли твоя дитина досягає якогось рівня. Ліза – моя дитина, котру я виховую дуже багато років. Прекрасна леді, велика розумниця, якою вона стала за ці роки завдяки мамі та тому, що займається спортом.
Ми з Лізою взяли дуже високу планку із першого дня, як виїхали на міжнародні змагання. І втримати цю планку, залишитись у паралімпійському русі на високому рівні – це було надзавдання.
Не менш важливими, говорить тренерка за фізичний, є душевний стан спортсменів, їх побутові проблеми, фінансові питання. Паралімпійський комітет України забезпечує, скажімо, виїзди на міжнародні збори, але це не все.
В нашем городе есть очень
У нашому місті є дуже багато відомих людей, котрі бачать мою роботу, бачать моїх дітей і пропонують свою допомогу. Не я прошу, а вони пропонують. Це дуже важливо. І фінансову допомогу, зокрема. Я їм вдячна без міри.
На Херсонщині, говорить тренерка, сприятливий клімат для юних спортсменів із інвалідністю. Їх сприймають як рівних. Ліза Мерешко колись теж починала тренування в загальній групі. Але паралімпійці потребують і додаткової підтримки, яку в Херсоні отримують.
Когда Лиза приехала с первой
Коли Ліза приїхала із першої паралімпіади в Ріо, міський голова дав їй квартиру. І це був єдиний випадок на той момент у нашій країні. Але головне, що нас на вокзалі зустрічали прості люди. І їх кількість просто зашкалювала. Мабуть, це найголовніше досягнення, що Херсонщина ось так вітає. Я не побоюся цього слова. Ліза – героїня.
Відчуття, що твої зусилля гідно оцінили люди, з якими живеш поруч, дають сили для подальших досягнень, говорить чемпіонка. Загадувати щось наперед вона не хоче. Говорить, рік, що минає, приніс багато важливих подій, а новий покаже потім, що стане важливим. Ольга Ляшок, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.